Добрий день. Сьогодні хочу поділитися з вами, як я беру насіння з своїх помідорів. Я ніколи його не купляю. Отак, який сподобався помідорчик, мені беру, впоперек його розрізаю, тільки обов'язково впоперек. І тоді відкриваються такі канальця, де зберігаються мішечки з насінням. Вони в такій речовині. От. І я беру зворотною стороною ложечки, і звідти вони легко всі достаються. В стаканчик або в тарілочку з двох половинок збираю. От помідори повинні бути не хворі, здорового куща. Такі, як хочете, що у вас виросло, ті і беріть. От. Зрешти можна зробити салатик. Тоді я цю кашицю з насіннячком беру, переливаю в високий посуд, якийсь стакан в даному випадку. І додаю туди водички кипяченої комнатної температури, не гарячої. І зразу ми бачимо, що вся м'якоть і погане насіння всплили. Так можете зробити декілька разів, а тоді поставити на відстой. І от зверху у вас буде те, що можна злити. Ми його зливаємо, воно нам не потрібно. А на дні залишається чисте вже насіння. От, його ми будемо висипати в ситечко і отримуємо порцію насіння. Тоді ще можна його промити, щоб воно не злипалося між собою, прямо під краном. От. І після промивки вже можна і в якісь кришечки чи папірці на зберігання одним тонким шаром його розстелити. Таким чином будете мати своє насіння.